Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную підбірку цікавих українських серіалів про кохання, які ви могли пропустити або не бачити. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Танець метелика. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі сімнадцять». У центрі сюжету даного серіалу знаходиться дівчина Карина, швачка, яка завжди мріяла про танці та сцену, хоч і жила у невеличкому шахтарському містечку. Навіть власна родина не підтримує її у прагненні досягти мрії, а танцювальний гурток, який вона вела для дітей, збираються закрити. Однак доля дає дівчині шанс. До містечка приїжджає відома танцювальна трупа, і Карина понад усе мріє стати однією з них. На її шляху будуть безліч перешкод, та дівчина сподівається, що у неї все вдасться. Ось так у житті Карини з'являється всесвітньо відомий танцювальний ансамбль та красунчик Нік, який безмежно її кохає. Друзі, хто ще не бачив даний серіал, рекомендую до перегляду. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Тільки скажи. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі дев'ятнадцять». У центрі сюжету даного серіалу знаходиться Рита, жінка, яка має улюблену роботу та чудового сина. Під час навчання в університеті Маргарита по вуха закохується у свого викладача Марка. Чоловік вдвічі старший за неї, але юну та наївну студентку це зовсім не бентежить. Марк обіцяє Риті золоті гори та вічне кохання, але, дізнавшись, що дівчина завагітніла, розриває з нею стосунки. Аби якнайшвидше забути про зраду коханої людини, Маргарита з головою поринає у роботу. Вона твердо вирішує залишитись самотньою та не шукати собі другу половинку. Усю свою любов та турботу жінка дарує дванадцятирічному сину Єгору та своїй мамі. Але несподівано життя зводить Риту із зіркою серіалів, актором Антоном Полянським. Жінка відразу закохується в молодого красеня, але не все так гладко. В Антона є дівчина Оля, на якій він зовсім скоро має одружитися. Ще більш неочікувано для Рити стає поява Марка. Чоловік пропонує відновити стосунки і клянеться, що усвідомив свої помилки і хоче познайомитися з сином Єгором. Що вибере Маргарита – старий роман чи нову любов? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей серіал. Всім рекомендую до перегляду. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «За вітриною. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі дев'ятнадцять».
За сюжетом у головної героїні Галі Пасічник важка доля. Їй не до романтичних переживань, а потрібно годувати сім'ю. Батьки Галини померли, тому тепер обов'язок піклуватися про молодших братів повністю лежить на її плечах. У дівчини залишився тільки один родич – дядько Борис. Вони не дуже близькі, але все-таки залишаються сім'єю. Чоловік не збирається допомагати Галині, але хоча б одну річ він зробить для Галі – він допоміг їй влаштуватися на роботу. Завдяки дядькові дівчина потрапила на співбесіду в торговий центр «Ветров Плаза». Бідній провінціалці нічого розраховувати на високу посаду, але Галя завзято, крок за кроком починає дертися по кар'єрних сходах. Ще й до всього дівчина закохалася в абсолютно недосяжного чоловіка Андрія Вітрова, господаря мережі модних бутиків. Він багатий, гарний собою, володіє надзвичайною діловою хваткою. До того ж серце красеня вже зайнято, Андрій Вітров скоро одружується на багатій, красивій і впливовій жінці. Як буде Галина боротися за своє кохання і чи є в неї хоч один найменший шанс, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!